23 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 17 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також 4 удари по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Заразом українські воїни збили 2 кацапські безпілотні літальні апарати типу «Мерлін» та «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, склад пально-мастильних матеріалів та один інший важливий об'єкт рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Маріуполі знову пролунали вибухи. В тимчасово окупованому кацапами Криму підірвано залізничне полотно неподалік Сімферополя Акмесджит. Також в Криму на хвилях місцевих радіостанцій можна було почути гімн України та звернення начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майора Кирила Буданова. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород гепнувся кацапський штурмовик Су-25. Літун здох, а також працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Курськ пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, у тимчасово окупованому кацапами Донецьку в ніч з 21 на 22 лютого 2023 року відзначено прибуття до травматологічного центру 6 автомобілів швидкої допомоги з пораненими песиголовцями. На Кінбурнській косі підтверджено знищення кацапської реактивної системи залпового вогню «Град». На лівобережжі Херсонщини – пускової установки ЗРК С-300.